Польські громадяни масово залишають Донецьку та Луганську область. Більшість уже виїхали з території бойових дій. А ті, що залишилися, просять керівництво Польщі допомогти повернутися додому. Прем'єр-міністр Польщі Єва Копач пообіцяла, що рішення про їх повернення на батьківщину має бути ухвалене ще до католицького Різдва. В Польщі його святкування розпочинаються двадцять четвертого грудня.
У понеділок прем'єр-міністр Польщі Єва Копач обговорить питання повернення поляків на історичну батьківщину з міністром закордонних справ Гжегожем Схетиною. Зокрема, йдеться про сто осіб, які мають карту поляка і хочуть виїхати з охопленої конфліктом Донецької області на батьківщину, тому й звертаються по допомогу. За словами польського прем'єра, відмовити їм у цьому не можна.
У понеділок розмовлятиме на цю тему міністр закордонних справ, який ретельно досліджує кожний випадок і кожний сигнал, що надходить тепер з України у цій справі. Отже, я отримаю повний звіт від глави дипломатії. Він також у контакті з управлінням у справах репатріації. І, безперечно, ми приймемо рішення ще перед святами.
Польський уряд на основі отриманих даних стверджує, що з Донецької області виїхало вже приблизно шістдесят відсотків поляків, які там жили. Залишилися переважно люди похилого віку і працівники адміністрації. Нагадаємо, у четвер, четвертого грудня, помер громадянин Польщі, який постійно жив у Донецьку. Його застрелили бойовики. Це сталося під час сварки, яка виникла через Д Т П. Чоловік помер у госпіталі в Харкові, куди його перевезли після аварії.